В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску. Який економічний ефект генерує відкриття ринку землі та які переваги він принесе сільським жителям? Україна встановила світовий рекорд із тривалості земельної реформи, але уряд визначив свою чітку позицію. Настав час запровадити вільний ринок землі. Від цього виграють всі українці і насамперед власники паїв та фермери. У цьому переконує директор департаменту землеустрою, використання та охорони земель Держгеокадастру України Олександр Краснолуцький.
Ми хочемо знайти баланс між економічною складовою і соціальною складовою. Тому що можна піти виключно на економічну складову, сказати, що будь-хто може купляти, дійсно вартість землі виросте, але тоді у нас на селі, напевно, можливо, не залишиться робочих місць. Але ми говоримо про те, що за рахунок частини економічної складової потрібно і соціальну складову розуміти, що люди на селі працюють, люди хочуть далі продовжити працювати на селі, і їхні права повинні в першу чергу бути захищені, тому що, перше, це захист прав громадян України. Ми говоримо, що, вибачте, бізнес, юридичні особи взагалі не зможуть купляти, а ви зможете навіть купляти з розстрочкою платежу саме державні комунальні землі. Ми не говоримо про те, що юридичні особи не зможуть орендувати землю. Вони як орендували, для них нічого не міняється. Вони орендували землю, вони продовжують орендувати. Але і для них буде проще в чому? Тому що сьогоднішній день він має укласти договори оренди там 1000 людей, які мають ці паї. Завтра хтось буде купляти земельні ділянки, хтось продавати, це буде там вже 100 громадян. Тобто укласти 100 договорів, 1000 договорів – це знову ж таки велика різниця, і переукладати договори. І це консолідує масиви, це дасть можливість накопичувати землі в єдиний масив, не буде оцих шахматок, не буде проблем з проектними польовими дорогами, з захисними смугами. Ми все це комплексно вирішуємо. Тому і для них це спроститься. І знову ж таки, це орендна плата. На сьогоднішній день громадянин, на жаль, має тільки вибір, він може тільки передати в оренду земельну ділянку. Тобто в нього немає іншого вибору, а самі розумієте, паювання в 95-му році проводилося, це більшість людей на сьогоднішній день, які тоді отримали паї, це є пенсіонери. У зв'язку з тим, що вони вже є люди похилого віку, вони не можуть обробляти свої землі. І орендну плату пенсіонеру платять скільки, от запропонував, там зайшов якийсь фермер, він сказав, я буду тобі платити там по 3% від НГО. У нього виходу немає, людина змушена здавати в оренду під 3%. Коли людина скаже, не хочеш мене орендувати за 5-6%, я продам її іншому. Тоді фермер буде орендувати 5-6%. Я ж говорю, державна земля на сьогоднішній день, середня вартість продажу права оренди на аукціоні 12%. 3% громадянину, 12% державі. Якщо ж ми дамо право вибору громадянину, який зараз є в державі, то я думаю, що цих 12% буде і громадянин отримувати. Надіюсь. І це, знову ж таки, це дуже велике підспір'я для українського селянина отримувати більшу орендну плату. Тому що чомусь всі говорять про те, що Відкриття обігу земель — це все скупляться, продадуть. Ми не говоримо, що треба скупити, продати, там, що селянин завтра має піти і продати свій пай. Ми говоримо, що у людини є право вибору. Якщо у людини є право вибору, значить його актив буде більше коштувати. Якщо більше коштувати буде актив, він буде більше звідти дивіденди получати.
Але як ви сказали, за яким механізмом передбачаєте уникнути оцієї шахматки? Бо люди, дивіться, от продав всередині поля пай свій, і вже той, хто купив, може тиснути на інших, вимагати.
Я абсолютно правильно.
І це схема рейдерського захоплення.
Абсолютно ви правильно говорите, тому в Європі вже давно існує таке поняття, як консолідація земель. Практично ми в певному розумінні вводимо таку ж саму консолідацію. Тобто право власності, воно не тільки дає право, воно і зобов'язує виконувати певні правила. От ці правила ми вводимо. Якщо ти купив земельну ділянку всередині масиву і маєш на меті використовувати її самостійно, а це створює незручності для користувача єдиного масиву, то йде процес обміну земельною ділянкою зсередини масиву на край масиву.
У законі це передбачено?
В законі абсолютно правильно. Користувач має право домовлятися з обміну земельними ділянками, і якщо власник земельної ділянки не хоче зсередини масиву, в будь-якому випадку йому пропонується декілька варіантів, він не хоче будь-якого варіанту вибирати, говорить, я хочу всередині, то тоді, як і в будь-якій європейській країні, застосовується метод примусового обміну.
Справді, якщо селянин отримує вибір, як розпорядитися своїм паєм, обробляти самостійно, здати в оренду чи продати, то вже він буде диктувати орендарю свої умови. Крім того, істотною економічною перевагою від відкриття вільного ринку земель сільськогосподарського призначення буде зростання вартості гектара ниви. Як стверджують експерти, тільки у перші 2 роки після запровадження обігу землі її ціна підвищиться на 76%. До того ж, купівля-продаж земельних ділянок стане позитивним стимулом для надходження інвестицій у сільську економіку, запевняє старший експерт Центру економічної стратегії Дмитро Яблоновський.
Насправді не так багато способів в Україні зберегти свої гроші. Тому це питання з політичної точки зору, можливо, дискусійне, але ми всі розуміємо, що якщо дозволити людям інвестувати в новий актив, який має тенденцію до зростання з часом, то там з'являться інвестори. Звичайно, що ми кажемо, що так, ми не хочемо, щоб вони купили, одразу продали, але то, що туди гроші прийдуть із матрасів, з банок, закопаних десь в городі, це, я думаю, однозначно. І з економічної точки зору це позитив.
Ще одна перевага від запровадження вільного обігу землі – воно стає майном, яке можна використати як заставу для отримання коштів на розвиток, адже банки матимуть надійне забезпечення при кредитуванні села. А відтак кредитування фермерів зросте в рази. Крім того, молоді фермерські родини отримають змогу придбати земельну ділянку під безвідсоткову розстрочку платежу. Цю можливість передбачено у проєкті закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Докладніше про це ми поговоримо завтра о цій же порі.